Хочете навчитися в 10 разів швидше будь-чому? У цьому відео я розкрию секрети відомого нейробіолога Ендрю Хубермана, які допоможуть вам досягти неймовірних результатів у навчанні. Вітаю вас на каналі Шлях Філософа. Сьогодні ми поговоримо про те, як зробити ваше навчання в 10 разів ефективнішим за методикою Ендрю Хубермана. Навчання може бути складним та виснажливим, особливо коли потрібно запам'ятати багато інформації за короткий час, наприклад, перед іспитом. Але що якби ви могли вивчати матеріал швидше і зберігати його в пам'яті довше? Ендрю Хуберман, відомий нейробіолог, має кілька порад науково доведених, які можуть допомогти вам досягти цього. По-перше, фокус та концентрація. Важливо зосередитись на одній задачі за раз і відключити всі відволікаючі фактори. Створіть тихе середовище для навчання та практикуйте техніки глибокої роботи, які дозволять повністю зосередитися на завданні без перерв. Правильний сон. Сон є ключовим фактором для консолідації пам'яті та відновлення мозкової активності. Хуберман рекомендує спати не менше 7-8 годин на добу. Достатній сон допомагає вашому мозку обробляти і зберігати нову інформацію. Фізичні вправи. Регулярні фізичні вправи сприяють покращенню когнітивних функцій. Аеробні вправи особливо корисні для стимуляції роботи мозку та покращення пам'яті. Наприклад, пробіжка або йога може допомогти вам краще запам'ятовувати матеріал. Харчування та гідратація. Збалансоване харчування та достатнє вживання води є важливим для оптимальної функції мозку. Інтервальне навчання. Використовуйте методи розподіленого навчання, щоб покращити запам'ятовування матеріалу. Короткі інтенсивні сесії навчання з перервами ефективніші, ніж тривале безперервне навчання. Активне навчання. Використовуйте техніки активного навчання, такі як підсумовування інформації своїми словами, створення асоціативних карт та викладання матеріалу іншим. Це допомагає краще зрозуміти та закріпити матеріал. Візуалізація та мнемоніка. Використання візуальних образів та мнемонічних прийомів допомагає краще запам'ятовувати інформацію. Наприклад, створення яскравих асоціацій допоможе вам згадати складні концепції. Медитація та релаксація. Практикуйте медитацію та техніки релаксації для зниження стресу та покращення концентрації. Це допоможе вам залишатися зосередженим та спокійним під час навчання. Отже, поєднання цих стратегій може значно підвищити ефективність вашого навчання. Ви зможете зосереджуватися краще, запам'ятовувати більше і відчувати менше стресу. Уявіть, як це вплине на ваші результати в навчанні та кар'єрі. Методика Ендрю Хубермана пропонує комплексний підхід до навчання, який включає фокус, сон, фізичні вправи, харчування, інтервальне навчання, активне навчання, візуалізація та медитація.
Використовуючи ці поради, ви зможете значно покращити свої навички навчання. Підписуйтесь на канал і ставте лайк. Поділіться в коментарях, які з цих методик ви плануєте використовувати, а які вже використовуєте. А також не пропустіть наше попереднє відео про античну філософію. До зустрічі на каналі Шлях Філософа.